А зараз запрошую вас на заняття малювання. Дітки, скажіть, а яка зараз пора року? Так, у нас ще пора року зима. Скажіть, а як всі вдягаються взимку? Так, всі вдягають теплий зимовий одяг та взуття. Це хлопчик Сашко. Він збирається на прогулянку. Дітки, подивіться, а чи все йому вистачає для того, щоб піти на прогулянку? У Сашка є теплий одяг і навіть є санки для прогулянки, але немає чого? Правильно, взуття. Сашко забув про чоботи. Пропоную вам розмалювати Сашкові ось такі чоботи. А перед тим, як ми почнемо малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. А у нашої у кішки чобітки на білих ніжках, а у свинки товстощічки є копиця черевички. Капці є на лапках у собачки гапки, а в синочка Феді є новенькі кеди. Молодці! Для малювання нам знадобиться ємність з водою, мокрі хусточки, пензлик та фарби. А також знадобиться форма чобота, вирізана з паперу. Спочатку вмочуємо пензлик у воду, прибираємо зайву воду і пропоную вам зафарбувати чобіт жовтою фарбою. Ось так. Добре. Добре вимийте пензлик. Тепер пропоную вам зафарбувати коричневою фарбою підошву.
Так, намагайтесь, щоб було охайно, не виходити за края. Ось так. Знову добре вимийте пензлик. І давайте зафарбуємо синьою фарбою ось цю смужку вгорі і цю смужку внизу. Починайте. Ось так вийшло у мене. Знову добре вимийте пензлик. А зараз пропоную прикрасити наш чобіток елементами декоративного малювання. Це будуть прямі лінії та крапки. Лінії можна зробити різного кольору. Або однакового кольору за бажанням. У мене це синя лінія, червона, трохи відступіть, та зелена лінія. За необхідністю користуйтесь хусточками. Так, і тепер прикрашаємо ще крапками. Вгорі червоні, кінчиком пензлика. Ось так, малюйте крапки. Посередині зелені. Так. І внизу сині. Але повторюю, ви можете зробити іншого кольору за бажанням. Ось такий чобіток вийшов для Сашка. Але ж чобітків має бути два. Ось такі чобітки ми намалювали для нашого Сашка. А я чекаю на зворотний зв'язок і чекаю на ваші фото, як ви намалювали, розфарбували чобітки для Сашка. До побачення!